Сьогодні ми поговоримо про щось, що стосується кожного з нас – це їжа. Але це не просто про смачну їжу, яку ми їмо. Це ще про рух, про травлення і про те, як правильно харчуватися, щоб живити своє тіло. Як правильно харчуватися, щоб бути енергійним? Давайте це розберемо. В цьому відео ми розберемо, що таке жири, білки і вуглеводи, як травлення впливає на наше тіло, і як навіть те, як ми жуємо, впливає на наше харчування. Як відбувається процес травлення? Отже, почнемо з самого початку, з моменту, коли ми щось з'їдаємо. Травлення – це справжня подорож їжі нашим тілом. Це відбувається в кілька етапів. Перший етап – у роті. Коли ми кладемо їжу в рот і починаємо жувати, ми не просто подрібнюємо її. Вже починає працювати перший фермент у слюни. Він починає розщеплювати вуглеводи, наприклад, коли ти з'їли шматок хліба або банану, процес вже пішов. Тому важливо ретельно пережовувати їжу. Чим краще вона пережована, тим легше організму далі її відправити по шлунку. Другий етап – у стравоході. Після ковтання їжі їжа проходить через довгу трубу, яка називається стравохід. Через стравохід їжа попадає у шлунок. Цей процес схожий на хвилю. М'язи скорочуються, і їжа проходить вниз. Третій етап – у шлунку. Тут починається справжня хімічна магія. Шлунок – це м'язовий мішок, який може сильно розтягуватися. Його стінки виділяють шлунковий сік, який дуже кислий. Саме завдяки цьому він розщеплює білки. Шлунок переміщує їжу, що робить з неї рідку масу, схожу на суп, яка називається хімус. Четвертий етап – у тонкому кишечнику. Після шлунку хімус потрапляє у тонкий кишечник. Тут підключається жовч і травні ферменти. Жовч допомагає розщеплювати жири, а ферменти – білки, жири і вуглеводи. Саме в тонкому кишечнику відбувається найголовніше – всмоктування поживних речовин у кров. Те, що корисне, йде в кров і після попадає в мозок, в серце, в волосся. П'ятий етап – у товстому кишечнику. Все, що не засвоїлося, рухається далі у товстий кишечник. Тут організм ще збирає залишки води і мінералів, а потім все, що залишилося не протравилося, входить в тіло з природнім шляхом. Отже, травлення – це система, яка працює кожного дня, навіть коли ми цього не помічаємо. І саме тому важливо, що ми їмо, як ми їмо, як ми ставимося до свого тіла. Чим якісніша їжа, тим легше пройти цей шлях і принести більше користі. Що потрібно їсти, щоб живити своє тіло? Наше тіло – це як машина. Як правило, в неї є свої механізми і їй потрібно своє особливе паливо. Але як і в автомобілі, вони не заливають будь-яке пальне в машину. Так само і з людиною. Ти маєш вибірково ставити того, що ти їш. Не вся їжа є однаково корисна. Є продукти, які нас живлять, дають нам можливість вчитися, рухатися, бігати. До таких корисних продуктів належать фрукти, джерело вітамінів і клітковини. Овочі дають багато вітамінів, мінералів і антиоксидантів. Цільнозернові продукти, горіхи, насіння, м'ясо, сир, яйця, а також бобові – це все продукти, які живлять наш організм. А є інша група – їжа, яка не живить, а лише розважає наш організм. Це фастфуд, солодощі, їжа, яка містить багато цукру, солі та жирів. Вона дає тілу швидку енергію, але тіло від нього так само швидко втомлюється. Наприклад, після солодкої булочки тобі може здаватися, що ти наситився енергією, але через годину ця енергія пропаде, появиться сонливість і втомленість. Таку їжу не можна повністю забороняти, це може бути рідкісною насолодою. Твоя тарілка має бути різноманітною. Подумай про це так. Кожен прийом їжі – це можливість дати своєму організму щось різне і корисне. Коли даєш овочі, ти підтримуєш шлунок і імунітет. Коли обираєш білок, ти підтримуєш м'язи і мозок.
Коли п'єш воду, підтримуєш кожну клітинку в тілі. Коли ти обираєш щось натуральне, ти обираєш своє здоров'я. І все це дуже швидко відчувається. Тобі легше прокидатися зранку, в тебе більше енергії, ти стаєш більш активна, ти легше впитуєш інформацію. Твої нігті і волосся стають більш щільніші. Тому харчування – це не просто їжа, яку ти їш, це про любов до себе. Щоб краще розуміти, що наше тіло потребує, давай розберемося, що таке жири, білки і вуглеводи, щоб розділяти їжу на три частини. Білки – це будівельний матеріал для тіла. Вуглеводи діляться на два типи – корисні вуглеводи і прості вуглеводи. Прості вуглеводи – це булочка, це шоколадка, це білий хліб, які ви з'їдаєте, вони швидко дають вам енергію, але також швидко вони пропадають. Корисні вуглеводи – це фрукти, овочі, цільнозернова каша. Це те, що дає вам стабільну і швидку енергію. Жири – це не вороги. Часто ви можете почути, що жири – це як щось погане, це як вірус, який заходить в наше тіло і відкладається десь там далеко в животі. Але це не так. Є корисні жири, які потрібні для нашого мозку, для наших м'язів, для того, щоб ми могли думати і концентруватися. Такі корисні жири є в насіннях, олії, горіхах і в жирній рибі. А от трансжири з фастфуду чи дешевих перекусів краще уникати. Їжа – це не просто щось поїсти, щоб не бути голодним. Їжа – це щось більше. Це про турботу до себе. Кожен ковток води, кожен маленький горішок – це вже є крок до правильного харчування. Ти можеш почати з простого – пити більше води, додати салат до своєї їжі, додати горіхи в свій раціон. Це, це просто, просто почни з цього. Ти заслуговуєш на здоров'я, ти можеш про нього подбати. Почни сьогодні.